Добрий вечір. Сьогодні 3 липня, середа, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Розпочинаємо традиційно із анонсу. Стався екологічний інцидент на річці Удай. Пирятинський комбінат хлібопродуктів відновлює імідж надійного партнера. Особливості краси по Пирятинським. Далі про це та інше детальніше. Кілька днів тому на Удаї сталася екологічна катастрофа. Жителі сіл, розташованих на узбережжі річки, помітили масову загибель риби. Пляжі Повстина і Великої Кручі бачили на власні очі і наші кореспонденти.
Підлящ, окунь, щука, велика й мала риба водиться в Удаї. Усю її одразу побачив житель Великої Кручі Микола Калайтан, коли повертався з Повстина. Вздовж берега до гори черевцем плавало чимало риби, оповитої буруватою піною невідомого походження.
Немає меж обурення. Вчора, їдучи по дорозі, дивлюся, тут відпочиваючих практично немає. Вчора був День молоді, сидять дітки, граються тут у пісочку, і батьки сидять за столом. Підходжу ближче тут. Ну, картина така, як ми зараз бачимо. Мене також обурює те, що от створено тут начебто гарне місце, природоохоронний парк. Ми працюємо заради начебто всього товариства, але як такої роботи не видно. Природоохоронний парк є, бачили щит, що там от такі риби зникаючі, занесені у червону книгу. Але виїжджає той чоловік і ставить в'ятер чи вершу, чи те, що він сам зробив, він є великим браконьєром. І ми не бачимо браконьєра промисловості, які через очисні споруди, не приводячи їх до нормального стану, випускаємо в річку.
Саме Микола Калайтан і почав розплутувати цей клубок екологічного інциденту. Звернувся до екологічної інспекції, такої, як виявилося, вже не існує. Поспілкувався з працівниками національного парку. Ті й самі не в курсі, чому спливла мертва риба. Тим часом житель села Велика Круча, депутат обласної ради Іван Близнюк, уже діяв, бо нечистоти у воді і масову загибель риби помітив ще 5 днів тому.
Повторюється 2009 рік, коли по річці не можна було пливти, не можна було купатися. Десь днів 4-5, вибачте, смердючий такий запах стоїть на Удаї, і дуже багато риби пропало. Я сам заходив, він якраз біля будиночку був на тому березі, де ми зараз стоїть земснаряд і чистить річку. Я спочатку ще подумав, що каламутна вода така, можливо, це пов'язано, що працює земснаряд, а потім зрозумів, що це гарні часи, як на мене, для Удаю закінчилися. І тому я зразу відправився на очисні споруди. І як би це комусь би сподобалося чи не сподобалося, Я зайшов до працівників, взяв телефон пана Валерія і сказав дослівно. І зараз хочу, щоб почули всі, хто буде дивитися це телебачення. І я, власне, і не погодився б на інтерв'ю, якби ті слова, які я хотів би сказати, не пообіцяв мені Пирятинське наше місцеве телебачення про те, що вони обов'язково його покажуть повністю, не вирізуючи якісь мої фрази. Пане Валерій, я вас втоплю в тому біопруді, я вас втоплю вас в цій каналізації, якщо ви хоч одного разу викинете ще раз нечистоти у річку Удай. І я про це декілька днів тому заїхав до прокурору району, до Едуарда Миколайовича Висоцького. Я також це сказав. Якщо він це буде розцінювати як погрозу йому життю, нехай він розцінює як погрозу, звертається до суду. Але я ще раз кажу, я кожного дня туди їжджу, я кожного дня буду туди їздити. І не дай Боже, ще хоч одного разу будуть в річку викинуті нечистоти. Знаєте, був першим заступником голови обласної державної адміністрації, різні методи, різні методи. Кошти з обласного бюджету, власники заводу нашого Пирятинського сироробного заводу вкладували гроші. Пройшло декілька років, ми думали, що цієї проблеми немає. Тому я ще раз кажу, може, з вами ніхто не буде боротися, шановний пане Валерій, я думаю, мене достатньо. Одного буде, щоб побороти. Ну, це виклик просто всій громаді. Можливо, не можу сказати за тих людей і ті населені пункти, які знаходяться біля річки Удай, але можу сказати за всіх жителів, ті, що знаходяться внизу від очисних споруд.
Національний парк Пирятинський взяв на аналіз проби води по руслу річки Удай. Результати очікуємо отримати до наступного випуску новин. Дохла риба плаває по узбережжю кручанських і повстинських пляжів, а на Масальському у Пирятині вода чиста і прозора. Плюхаються і діти, і дорослі. Відпочинок іде повним ходом. Відпочиває дехто настільки активно, що навіть ігнорує знак заборони проїзду, відомий у народі як «кірпіч». Та це вже тема наступного сюжету. Також під питанням залишається проведення свята Івана Купала на березі Удаю у Великій Кручі.
2 липня Пирятинський комбінат хлібопродуктів Державної продовольчої зернової корпорації України провів День відкритих дверей. На зустріч із керівництвом КХП прибули провідні виробники сільськогосподарської продукції.
Аграрії Пирятинського та сусідніх районів зацікавлено спілкувалися з керівництвом комбіната хлібопродуктів. Вагомого значення проведеному заходу додала особиста участь першого заступника голови райдержадміністрації Миколи Лимаря та депутатів обласної ради Івана Близнюка та Григорія Вернигори. Учасники заходу пересвідчилися у повній готовності комбінату до прийому та переробки зерна. Введено в дію нову зерносушарку імпортного виробництва, капітально відремонтовано складські приміщення. В планах комбінату прийняти 50 тисяч тонн зерна нового врожаю.
Відновлено роботу житнього млина. Підприємство в цьому році налагодило співпрацю із значною кількістю провідних трейдерів, що гарантує реальні ціни на продукцію.
Виходимо на ринок із житнім борошном, знаменитим пирятинським житнім борошном. Також в планах відновлення роботи млина трьохсортового помелу. Очолюємий мною колектив в цьому році зробить все можливе для того, щоб повернути імідж підприємства.
Керівництво комбінату знайшло нові підходи до співпраці з товаровиробниками. Укладено протоколи про наміри подальшої співпраці. Комбінат вже сьогодні чітко виконує взяті на себе зобов'язання і відновлює свій імідж надійного партнера.
2 липня – день пам'яті святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця. Саме цього дня у Калиновому мості було визначено місце будівництва монастиря. На святкову літургію зібралися високі духовні особи, мери Пирятина, Лубен і Гребінки та паломники з різних куточків України.
Кілька сот прихожан та паломників стали учасниками Великого престольного свята. Особливу енергетику та присутність благодаті Божої на цьому місці, у Калиновому мості, відчувають всі, хто за покликом душі поєднався з вищим світом. Під час літургії люди молилися Господу і сповідувалися. Причащалися і прикладалися до святих образів та мощей святителя Іоанна Шанхайського. Святу службу правив епіскоп Кременчуцький і Лубенський Миколай. На свято до ігумена Серапіона прибула чисельна братія во Христі. Це священнослужителі Пирятинського, Лубенського, Оржицького та Гребінківського районів.
В сегодняшнем Евангелии мы с вами слышали, что у доброго пастыря и доброе стадо. Сегодня мы молимся и о пастырях. Прежде всего, священникам сегодня также нелегко, всему священноначалию нелегко в сегодняшнее время. Сегодня мы с вами возрождаем церковь, сегодня мы с вами возрождаем духовную жизнь, которая была утрачена за многие годы. Сегодня всех поздравляю с сегодняшним торжеством, сегодняшним праздником.
С каждым годом вас приезжает сюда больше и больше. Это значит, что это место для вас дорого. Это место в вашем сердце занимает частицу, занимает какую-то определенную часть. Значит, святой для вас дорог и близок. И я, дорогие братья и сестры, дорогой Владыка, очень вам всем благодарен, что вы помните о нас, что вы молитесь, и благодаря вашим молитвам, вашему попечению, вашей поддержке мы здесь живем, мы здесь строимся, и самое главное, мы строим храм в человеческих душах.
Міські голови Пирятина, Лубен та Гребінки вітали прихожан та віруючих з престольним святом і бажали многі літа подвижницькій службі ігумена Серапіона та церковній громаді. Своє щире вітальне слово сказали і діти, які вже прийняли у свою свідомість Боже Слово і молитву Всевишньому.
Уже стало традицією в День молоді проводити конкурс краси «Чарівна Пирятинка». Як цього року обирали міс міста, дивіться далі. На звання чарівної Пирятинки претендувало п'ятеро дівчат – Віта Шокотько, Яна Виповська, Женя Нічик, Інна Немийнога і Марина Барабаш. Конкурс користується великою популярністю. Зала будинку культури була переповнена глядачами і групами підтримки. До складу журі входили Василь Митропан, Ігор Шекеринець, Олександр Удот, Олександр Рудковський і голова Андрій Малишкін. Перше конкурсне завдання – знайомство. Дівчата мали якнайкраще показати себе, дефілюючи сценою. Коктейльні сукні підкреслювали фігури учасниць. Інна Немийнога своє вбрання позичила у подруги Юлії Хропко, в якому та була на випускному вечорі. Сукня була великою і тому не дуже гарно сиділа, та, схоже, дівчині це нітрохи не заважало. Другий конкурс – візитна картка. Учасниці у поетичній формі розповідали про себе. Звісно, не кожна претендентка має талант до віршування, тож у цьому їм допомагали знайомі. Крім цього, усі дівчата намагались до розповіді додати якусь оригінальну деталь. Наприклад, Яна Виповська грала на синтезаторі, а Марина Барабаш представила відео про себе. Наступний конкурс мав назву «Мої таланти». Віта Шокотько виконала вокально-танцювальну композицію «Веснянка». У всіх інших учасниць захоплення виявились схожими – танці. Оригінальний номер підготувала Яна Виповська, щоправда, партнер погано впорався зі складними підтримками. Чудово виконала свій танець Інна Немийнога. Вона демонструвала справжні балетні па на пуантах, за що отримала високий бал від журі. У четвертому конкурсі дівчата демонстрували фізичну підготовку. Він носив назву «Спортивні захоплення». І ось нарешті довгоочікуваний вихід учасниць у купальниках під девізом «На березі Удаю». Та навряд чи хтось із них ходить на пляж саме так. Претендентки були схожими на дівчат з гавайської вечірки в парео і боа з квітів. У наступному конкурсі учасниці демонстрували танцювальні навички, а на завершення дефілювали у вечірніх сукнях. Цікаво, що вбрання Жені Нічик було один в один, як у ведучої шоу. Після тривалих обговорень журі винесло вердикт. Звання «Міс Гармонія» отримала Марина Барабаш, Женя Нічик – «Міс Елегантність», Віта Шокотько – друга віцеміс, Яна Виповська – перша віцеміс. І на один бал, обігнавши попередню учасницю, чарівною пирятинкою стала Інна Немийнога, яка уже вдруге бере участь у цьому конкурсі.
Я відчуваю дуже бурні емоції, я дуже рада. Я цього добивалася, цього дуже хотіла.
Продовжилось святкування Дня молоді на Майдані Незалежності. Разом з усіма відпочивали і розважались і наші кореспонденти. День молоді відзначається щороку в останню неділю червня. Це свято користується великою популярністю у пирятинців. Культурно-мистецьке дійство носило назву «Квітуй в піснях і добрих справах, чарівна молодість моя». І справді, присутнім була представлена розлога концертна програма. Для дітей організовані цікаві розваги. Голови районної і міської рад та заступник голови райдержадміністрації відзначили активних, обдарованих молодих людей за сумлінну творчу працю, ініціативність та значні здобутки в різних галузях. 20 пирятинців отримали грамоти та подарунки від сектору з питань сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації. Завершилось свято молодіжною дискотекою. Минулої п'ятниці Усівка відзначила День села. Одночасно відсвяткували і День Конституції та День молоді. Відбувся концерт за участю місцевих артистів. Найактивніші і найдобросовісніші селяни відзначені грамотами і подарунками.
День села відзначали біля однієї з найстаріших будівель Усівки – сільському клубу 140 років. Цього року у ньому зробили поточний ремонт і після тимчасової перерви відновили роботу. Усівчани свято бережуть місцеві традиції і з вдячністю пам'ятають людей, які багато зробили для села, прославивши його своєю працею. Заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін, який теж родом з Усівки, згадав поіменно тих славних людей і їхні вчинки. Серед них і свого діда, який колись керував сільським клубом. Трударів місцевого сільгосппідприємства керівництво відзначило грамотами і грошовими подарунками. Слова привітань звучали на адресу як молодих працівників, так і тих, хто й в пенсійному віці не полишає роботи у «Дружбі новій». Сільському клубові господарство подарувало звукову апаратуру. Тому що Усівський сільський клуб відновив роботу, радіє й начальник відділу культури, туризму і архіву райдержадміністрації Тамара Білоброва. Усівчани підготували святковий концерт, звучали народні й сучасні пісні, гуморески. Участь у заході брали і молодь, і люди старшого покоління.
28-29 червня у Гребінці відбувся чемпіонат Полтавської області з легкої атлетики серед дорослих та юніорів. Збірна команда Пирятинського району посіла перше місце, на другому – Гребінківський і на третьому – Кременчуцький район. Вдало виступили на змаганнях наші спортсмени, які стали переможцями в окремих видах спорту. Перші місця посіли Марина Самко в штовханні ядра, Михайло Герасименко та Олександра Полтавець зі стрибків у висоту, Ірина Мощіль з бігу на 3000 метрів, Олег Нічик з бігу на 800 метрів та Ярослав Кабушка з бігу на 3000 метрів. Минулої суботи відбулася гра 1/8 фіналу Кубку Полтавської області з футболу.
Команда «Фортуна Кейбелівка» приймала команду «Маяк з Котельви» і здобула перемогу з рахунком 3-2. Голи за «Фортуну» забивали Роман Кирпиченко та Ілля Габелія. Завершився також чемпіонат міста Пирятин з вуличного мініфутболу, в якому взяли участь 6 юнацьких та 5 дорослих команд. Перше місце серед юнаків виборола команда ФК «Спорт», за що й отримала медалі переможців.
Друге місце посіла команда «Енергія», третє – команда «Причепилівка». Серед дорослих команд кубок виборола команда «Динамо Міліція» місто Пирятин. Друге місце посіла команда «Авангард» Калинів міст. Третє – команда «Мороша» місто Пирятин. Кращим бомбардиром серед юнаків став Юрій Дворник, 8 забитих м'ячів. Кращим воротарем – Сергій Кейко. Кращим гравцем серед дорослих визнано Анатолія Дворецького, команда «Авангард» Калинів міст.
Ось такими подіями жила Пирятинщина останніми днями. Якщо ви володієте інформацією, телефонуйте за номером 207 64. Я вам бажаю гарного настрою та оптимізму. Побачимось у суботу.